Сказав Господь: світильником тіла є око. Отже, якщо око твоє буде просте, то і все тіло твоє буде світле. Якщо ж око твоє буде лукаве, то й все тіло твоє темне буде. Отже, якщо світло, що в тобі темрява, то наскільки ж велика та темрява? Ніхто не може двом господарям служити, бо одного буде ненавидіти, а другого любити, або одного триматиметься, а другим нехтуватиме. Не можете Богові служити й мамоні. Тому кажу вам, не клопочіться для душі вашої, що вам їсти, чи що пити, ні для тіла вашого, у що зодягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одежу? Придивіться до птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають в житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не багато кращі за них? Та й хто з вас, клопочучись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? І про одежу чого клопочетесь? Навчіться від лілій польових, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть. Кажу ж вам, що навіть Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Якщо з траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не багато краще вас, маловіри? Отже, не клопочіться, кажучи, що нам їсти, чи що пити, або що одягтися, бо всього цього язичники шукають. Бо знає Отець ваш Небесний, що ви потребуєте всього цього. Шукайте ж спершу Царства Божого і праведності Його, а все це додасться вам.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця.